Термінове повідомлення для вас від загаданої людини. Дивіться, тут така цікава штука. Значить, ви для цієї людини дуже велика спокуса, дуже велика спокуса. Просто така, що людина не може стриматися. І ця спокуса її, цій загаданій вашій людині, не дає спокійно жити. Вона, наприклад, ця людина може постійно про вас думати, щось мріяти, щось планувати, щось там уявляти собі. І це, ну, просто, знаєте, це трошки може схоже бути на одержимість таку вами. Да? І людина збирається щось робити у ваш бік. Можливо, навіть уже щось ця людина зробила, да? Але, наприклад, ну, не знаю, наприклад, купила квитки, щоб до вас приїхати, або склала вже текст повідомлення, да? Або, я не знаю, щось планує в ваш бік, можливо, подарунок якийсь готує. Ну, тобто людина тут, ну, <laughs> просто ви роз'їдаєте людину зсередини. Тобто жага, да, вас отримати, або з вами поспілкуватися, або, наприклад, відновити стосунки, просто їсть людину зсередини. І людина збирається до вас якось там проявитися.